За те, що перед Богом схиляються гори та піднімаються або ж постають моря, скажемо слава Господу. Для нього немає жодної проблеми, яку він не може вирішити. Все підкоряється йому, так само і наше життя, наші серця. Я зрадів, коли почув як першу пісню, тому що вона одна з моїх улюблених, так і другу, тому що вона була співзвучною із моєю проповіддю. І я радий, тому що це ознака того, що Бог все-таки проговорив до мене, і через мене Він щось також бажає сказати і для вас. Кожен з нас зустрічає час від часу ситуації небажані, можливо, різної тривалості, інтенсивності, різних масштабів. Іноді вони нас приголомшують, іноді просто приносять якусь неприємність, але деякі з них викликають в серці підозри або ж такі небезпечні думки. Хіба йому байдуже? Можливо, вже здогадалися, яке я буду місце читати з Біблією. Але перед тим поділюсь однією такою подією, що трапилась зі мною, і один урок винести з неї. Коли ми приходимо і залишаємо роботу, нам потрібно розписатися в журналі спеціальному. У мене одного разу був короткий день, тобто неповний день, і як часто буває, коли людина на автоматі, вона порою забуває. Я забув розписатись і пішов без цього. Мені потім сказали по дорозі додому, що потрібно вернутися. Звісно, це я був незадоволений, і якось так це зіпсувало мені суттєво настрій. Я все-таки вирішив, що я вернуся, але пізніше. І до чого я веду, що часто, коли аналізуючи ці ситуації з минулого, я бачу, що там є незадоволення, там є, можливо, не зовсім мудрі слова в адресу Бога чи, чи людей, але врешті-решт, коли ти ведеш цю полеміку і коли вона закінчиться, до тебе приходять правильні думки, згадуєш якісь історії з Біблії, згадуєш місця Святого Писання, і ти приходиш до вірного висновку. І висновку, до якого я прийшов, що всьому є свої плюси. Я чогось навчуся, і я знайду якісь переваги. Я потім через декілька годин все-таки вернувся на роботу, і я колись читав, що прогулянка, вона знижує стрес або погашує емоції. І дійсно, мої емоції погасилися. Також, повертаючись, я зробив такий невеличкий шопінг, і найбільше, що я купив полуницю. Це була полуниця перша для мене, і вона чомусь мені була дуже смачною. І чесно, після тої полуниці я і забув всю, всю цю неприємність, яка була ситуація. До чого я веду?
Що може бути небажана складна ситуація, якої ми хочемо уникнути, або якої ми хотіли б уникнути, але в ній є якісь можливості. І коли, можливо, в таких ситуаціях ми починаємо, коли вони в більших масштабах вважати, що Богові байдуже, приходить Дух Святий і промовляє нам важливі слова. Я назвав свою проповідь «Буря, дві крапочки, йому не байдуже». Зачитаю всім відоме місце з Євангелія від Марка, з четвертого розділу тридцять п'ятого по сорок перший віршик. Марка чотири, тридцять п'ять, сорок один. І сказав він до них того дня, коли вечір настав, переплиньмо на той бік. І, лишивши народ, узяли із собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився, а він спав на кормі на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: «Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?» А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?» Прекрасна повчальна історія. І, звісно, я не можу за одну проповідь винести багато уроків з неї, але поділюся деякими думками. Коли я розглядав цю історію, я дивився в двох площинах. Старався уявити себе на місці тих учнів, а також дивився на духов, тобто те, що там траплялися фізичні події, а також теперішні події в моєму житті, можливо, в вашому житті, в житті нашої країни. Тобто площина така інша, паралельна. І ще я хотів би зауважити, мабуть, ми, читаючи цю історію, долучалися до слів Ісуса і так думали, які ж ви такі великі дядьки, а боїтеся, скільки ви вже плавали, можливо, цим озером або річками, а зараз ви злякалися. Але думаю, коли кожен з нас він пережив якусь складну ситуацію, яка загрожувала, яка, можливо, могла принести ризик якійсь сфері нашого життя, або взагалі зруйнувати, або зіпсувати все життя. Думаю, ми тепер розуміємо, дивимося на цю ситуацію по-іншому. Отже, я, я розбив, розглядаючи цю історію на таких три, три пункти. Перше – це проблема. Проблема, яка з'явилася, коли учні з Христом перепливали, з'явилася буря. І я читав, що це озеро, воно особливе, здається, воно одне в світі, де можуть переплітатися чотири типи погоди. І тому там зненацька може з'явитися буря, тобто змінитися навколишні обставини. І читав людину, яка була, пливла на, пливла кораблем на тому озері, і вони, пливучи, розмовляв він з капітаном, і той сказав тихенько, і прислухався. Той зупинився, потім через деякий час він сказав, що я тебе попросив затихнути, тому що поблизу тут є одна місцина. І коли там ти чуєш, як починає шепотіти або завивати вітер, то в тебе є десять хвилин, щоб припливти до берега. Інакше навіть найкраща моторна лодка може бути перевернута і затоплена водою. Тобто це не просто вигадана історія, це не просто фантазії, це навіть не якась унікальна ситуація. Таке траплялось на цьому озері. Виникла ця велика проблема, фізична проблема в житті цих людей. Але разом з цією проблемою з'явилися підстави для виникнення духовних проблем. Можливо, в тому короткому відрізку ці, це не так було яскраво, але якщо ми дивимося на своє життя, аналізуємо, то ці духовні проблеми можуть з'являтися, коли проблема або ж коли події затягуються, коли ситуація не вирішується. Ось одна з них – це коли ми забуваємо про віру, коли з'являється, якщо сказати одним словом, з'являється людський страх. І цей страх, він, він говорить мозку, мозку два варіанти розвитку подій. Або бийся, або біжи. І бачимо, тут учні починають докладати зусиль, рятуватися, в цю воду із, із човна виливати, але закінчуються їхні сили, або закінчується їхня надія, і бігти нема куди, і вони звертаються до Бога. І ось цей страх, який може з'являтися в нашому житті, він часто закриває нашу віру, або він примушує нас забути про віру в нашого Бога. І в результаті цього ми можемо, подібно учням, говорити, чи, чи хіба тобі байдуже, або чи тобі байдуже, або інші слова, слова, можливо, нарікання, якісь немудрі слова в адресу Бога. Чому ти мовчиш, чому ти не, не чуєш нас, де ти зараз знаходишся, коли зі мною в мене відбувається щось таке жахливе? Можливо, коли це крик душі, Бог розуміє ці слова, і краще звернутися до нього навіть із такими словами, ніж взагалі не звертатися. Але як би хотілося, коли б ми, християни, які знаємо Бога, щоб ми не спішили в своїх словах до Бога. Нещодавно на ранковій молитві Ігор Кулик говорив про один пункт молитви. Вона повинна бути ввічлива. І як би хотілося, щоб ми приходили до Бога з ввічливістю навіть в такій складній ситуації, щоб ми не адресували йому якісь немудрі або зайві, або навіть погані слова. Отже, застосування для нас, коли приходить проблема. Страх може забрати або заховати нашу віру і примусити нас говорити погані слова в адресу або немудрі слова в адресу Божа. Давайте будемо пам'ятати, що ми не повинні цього робити, пам'ятати, хто є Бог і як ми повинні до нього ставитись з повагою, з пошаною і не дозволяти тому страхові закривати віру нашу. Наступний пункт – це шлях до вирішення. Учні, як я вже говорив, вони почали своїм, докладати свої зусилля, але все-таки звернулися до Бога. Можливо, не зовсім ввічливо, але в тій ситуації, мабуть, кожен би зробив би так.
Але я також поглянув на те, що можемо ми зробити, коли ситуація затягнулася, коли події накопичуються, коли стає важко, коли реально віра вже гасне. Є речі, згадуючи про які ми можемо бути спокійними, або ми можемо пробуджувати свою віру. Це згадати, ким є Христос. Учні тоді, можливо, ще не знали, тому що якось я досліджував, можу помилятися, що здається, після цих подій Ісус запитав, ким, ким вважають мене люди, і тоді Петро сказав, що ти є син Бога живого. Можливо, тоді учні ще не були впевнені, ще не знали, що Ісус є Сином Божим. Але ми, коли читаємо цю історію, коли аналізуємо свої події, свої ситуації, ми знаємо, що Ісус є Син Божий. Якщо Він Син Божий, значить Він всемогутній, значить Він Всевишній, значить Він все контролює, значить Він про все дбає, значить все знаходиться в Його руках. Якщо Він в твоєму човні, якщо ти йдеш за Ним, куди Він тебе веде, якщо ти проводиш з Ним свої хвилини, свої години, якщо ти слухаєшся Його, то коли приходить ця ситуація складна, коли буря завиває, коли ти знаходишся в центрі цих жахливих подій, пригадай, ким є Христос. Подивись, побач його, можливо, тобі здається, що Він спить, що Він не чує, що Він ігнорує. Згадай, що Він є син Бога. Згадай, що Він зробив також для тебе. Подивись, прочитай біблійні історії, прочитай історію створення світу, прочитай історію про потоп, багато інших історій про те, як Бог являв свою силу. І це пробудить віру, це дасть сили, це зміцнить. Можливо, учні не мали так багато часу, так вони вже мали в минулому, бачили ті події, що Ісус зробив для них, але страх не дозволяв їм побачити того. Лише була паніка, лише був відчай, але як було б добре, коли б ми сьогодні, проходячи те чи інше щось жахливе, страшне, небезпечне, пригадували, ким є Христос і що Він уже зробив для мене. І найбільше з того, це те, що Він прийшов для мене, щоб померти за мене в цей світ, світ, якому некомфортно, в світ, де його не прийняли, світ, де його зневажали, де йому заздрили, де його розп'яли, де він страждав через нас, де він помер. Але на цьому не закінчилося, де він воскрес і, піднявшись на небо, послав Духа Святого, щоб допомагати нам в будь-яких ситуаціях, включно із нашою бурею. Отже, коли з'являється проблема в нашому житті, неважливо, яких масштабів, якої інтенсивності, якої тривалості, згадай, ким є Христос і що Він зробив для тебе. І це допоможе тобі знову повірити, це допоможе тобі прогнати страх, це допоможе тобі звернутися до Бога з вірою, а не просто з відчаєм. І наступний момент, останній, це, я назвав його результат і можливості. Коли Ісус піднявся, мені подобається, що Він не почав їм, їх розказувати, що вони такі неслухняні чи такі маловірні, а Він спочатку бурю, в даному В цій, в цій розповіді так розповідається. Він зупинив бурю, а потім сказав їм, чому? Чому ви такі полохливі? Чому віри не маєте? Ісус відповість тобі обов'язково, якщо ти знаходишся з Ним в лодці. Якщо ти звертаєшся до Нього, ну там, можливо, криком душі, можливо, навіть у відчаї, але якщо ти щиро прагнеш Його, Він почує тебе. Він покажеться, так, якщо так сказати, умовно, Він проснеться і накаже, щоб буря затихла, щоб вітер стих, щоб вода заспокоїлася. Він це зробить. І наше завдання – вірити. І мені подобається, що сталося. Вони налякалися страхом великим. Перед тим був страх один. І цей, цей людський інстинктивний страх, він замінився страхом Божим. Страх Божий означає повага до Бога, пошана до Бога, або таке слово, наче коли ти благовоління перед Ним, коли ти дивишся, що трапилося, аналізуєш те і бачиш, що це неможливо, але Він це зробив. І ти в такому стані, це, можливо, я трошки не зовсім вдало висловився, але ви зрозуміли, як добре, коли на місце людського страху приходить страх Божий. І ми читаємо, що цей страх проганяє, страх людський геть. І це саме може трапитися з нами. Так буває часто, що наша пошана або рівень нашої хвали до Бога, він вимірюється чудом, яким трапилося. Я думаю, що це так не завжди повинно бути, тому що багато відбувається, багато благословінь в моєму житті, котрих я можу бачити Бога, і вони стають для мене великими, коли я заглиблююся у них, коли я досліджую, коли я дійсно розумію, що могло трапитися, коли я дивлюсь на це з різних сторін. Я розумію, що навіть при цій ситуації я можу бачити Бога великого, Бога потужного, і це буде викликати різнозначну подяку, різнозначну хвалу, ніж би Бог зупинив би бурю в моєму житті. Але інколи, щоб освіжити ці почуття в нас або налаштувати нас у правильному напрямку, Бог допускає ці непрості ситуації, ці масштабні ситуації, ці великі і страшні бурі, щоб ми пригадали, що ж таке страх Божий. Після того, коли ми в нашому серці знову ж прокинеться віра, прокинеться страх Божий, у нас з'явиться впевненість і довіра не на себе, ні не на човна, не на своїх товаришів, які були досвідчені, але все-таки не вистачило того досвіду, але на того, хто з тобою в човні, на того, хто помер за тебе, на того, хто воскрес для тебе, на того, хто послав Духа для тебе, на того, хто тебе підтримує на в кожному кроці життєвому, навіть якщо здається, що він спить, він все одно контролює, він все одно стежить. А з тим з'явиться і досвід. І коли прийде наступна схожа ситуація, можливо, менш інтенсивна, а можливо, навпаки, набагато складніша, тебе буде можливість, або тебе буде, тебе буде все необхідне пригадати, що вже в тебе було, і повірити, сказати, та я вже через подібне проходив. І для Бога немає нічого неможливого. Він вирішив ту ситуацію, він зупинив ту бурю.
І, значить, Він зробить це так само і з цією. Можливо, не тоді, коли мені здається, або не так, як я хотів би, але Він це зробить, в нього є свій час, свій вимір часу найкращий. Тому Він відповість, коли забажає, зробить це правильно. Але чи будемо ми вірити, чи будемо ми довіряти? І також, маючи цей досвід, ми можемо допомагати інших, тому що ми зустрічаємося в світі, в сім'ї, на роботі з людьми, які проходять через бурю і які не бачать в цій ситуації виходу, які бояться. І страх заволодів ними наскільки, що вони не знають, що робити, і іноді навіть прощаються своїм життям деякі. Але коли ми будемо мати впевненість в Бозі, досвід від Нього, мати всередині Дух Його, Слово Його в нашій пам'яті, ми зможемо підтримати тих людей. Ми зможемо бути яскравим прикладом, коли в нашому житті щось буде подібне відбуватися, інші будуть дивитися і розуміти, що щось, це щось незвичайне, щось унікальне, такого неможливо, як ця людина може стояти так твердо, або як ця людина може не боятися. Тому що ми знаходимося в лодці або в цьому човні із Христом. У нас є Дух Святий, у нас є знання, хто Він і що Він зробив для мене. І тоді неважливо, яка проблема, неважливо, яка буря, Бог здатен все вирішити. І перед закінченням зачитаю ще два місця без, без коментарів. Це Псалом п'ятдесят п'ятий, з четвертого по п'ятий віршик. Псалом п'ятдесят п'ять, чотири, п'ять. Того дня, коли страх обгортає мене, я надію на тебе кладу. Я в Бозі хвалитиму слово Його. На Бога надію кладу й не боюся, що тіло учинить мені. А також послання апостола Павла до Римлян, п'ятий розділ з першого по восьмий віршики. Римлян п'ять, один, вісім. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли ми були ще не дужі, своєї пори помер за нечестивих. І, мабуть, закінчу на цьому. Отже, Йому не байдуже, що відбувається в твоєму житті, навіть якщо тобі здається. І з ним ми можемо дивитися на, на ту бурю, на неї, на можливість навчитися, на можливість зрости, на можливість зміцнити свою віру, а не як катастрофу. І в цій молитві, перш за все, хотілося б подякувати Богові за його всемогутність та вірність, також помолитися про зміцнення нашої віри, як і про тих, хто прямо зараз знаходиться в епіцентрі бурі, щоб Бог підтримав їх. А Богу хай буде слава. Амінь.